У залі Смілянського міськрайонного суду підозрюваний без адвокатів. На пропозицію судді скористатися послугами захисника відмовляється. Чоловік вирішує самостійно представляти свої інтереси в суді.
Чи потрібен вам захисник, чи будете використ... чи, бу- чи ви будете захищатися, ну, принаймні у сьогоднішньому судовому засіданні самостійно?
Ще я не буду.
Не зрозуміло.
Самостійно буде.
Прокурор Дмитро Мордванюк просить застосувати до п'ятдесятидев'ятирічного Олександра Долотенка цілодобовий домашній арешт. Каже, аби підозрюваний не переховувався від правосуддя та не мав можливості впливати на хід слідства.
Прошу застосувати стосовно підозрюваного Долотенка Олександра Федосійовича запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
На свій захист підозрюваний представив у суді посвідчення учасника бойових дій та повідомив, судимостей у вчиненні кримінальних правопорушень він не має. Вину свою визнав, просив вибачення.
Да, я вдарив. Я, звісно, вибачаюся. Ну, я думаю, що не, не думаю, я навіть впевнений в цьому, що не буде ніякого давлення на, на потерпілих, ну, коротше, не буде давлення.
Олександр Долотенко просив про нічний домашній арешт, аргументуючи потребою доглядати хворого батька.
Та й сам, і в больницю треба, і в магазин, і скрізь.
Ухвалювати рішення суд відправився до нарадчої кімнати за сорок хвилин від початку засідання. А повернувшись, суддя Ігор Биченко оголосив.
Про застосування запобіжного заходу у виді домашнього арешту щодо Долотенка Олександра Федосійовича, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, задовольнити.
Не буде апеляцію подавати. Ну, так вийшло, значить, що нічого страшного.
Третьому підозрюваному у побитті ветерана у Смілі суд також сьогодні призначив цілодобовий домашній арешт.
Вольбач Олександр Григорович, аналогічна е, ситуація. Також ми зверталися з клопотанням про цілодобовий домашній арешт. Також суд задоволений, і я задоволений таким рішенням. Ми клопотали про е, застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту, яке суд і задоволив.
Нагадаємо, третього вересня у Смілі виник конфлікт між колишнім військовослужбовцем Анатолієм Гончаренком та місцевим жителем Вадимом Долотенком. Останні разом із ще двома чоловіками нанесли тілесні ушкодження Гончаренку. Після набуття розголосу історії у соцмережах в обласній прокуратурі розпочали досудове розслідування. Підозрюваного Вадима Долотенка затримали одинадцятого вересня в одному із готелів на Черкащині. Про це Суспільному повідомила речниця Головного управління Національної поліції в області Зоя Вовк. Смілянський міськрайонний суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою шістдесят діб без можливості внесення застави. Порушені кримінальні провадження за чотирма статтями: хуліганство, вчинене групою осіб, вимагання грошей, незаконне зберігання зброї та наркотиків. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Після ми зверталися з відповідним клопотанням.